Наступ російських військ у Харківській та Сумській областях, про який раніше попереджав президент Володимир Зеленський, фактично вже розпочався, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, зазначив він. Водночас Сирський зауважив, що Україна має чим відповісти на кроки противника, і такі дії ми проводимо. Деякі дії люблять тишу, і ми про них не говоримо, не тому, що не хочеться щось приховати, просто це береже життя наших людей. Думаю, пройде час, і про них усі дізнаються, зауважив він. Головнокомандувач ЗСУ додав, що переговори про мирне врегулювання у війні не вплинули на ситуацію на фронті. Незважаючи на всі переговори, ми спостерігаємо тільки збільшення інтенсивності наступальних дій, констатував він. Президент США Дональд Трамп стверджував, що його глобальна тарифна політика є війною зі світом, а потім заявив, що це зовсім не війна, пославшись на країни, які спрямовують своїх лідерів до США для переговорів. Я вважаю, що це зовсім не війна, тому що всі вони приїжджають сюди, Японія прямує сюди, поки ми говоримо. Вони летять у літаку, їх багато. Усі жорсткі перемовники, сказав Трамп. Президент Сполучених Штатів пізніше додав, що лідери країн телефонують йому і цілують його в дупу, щоб спробувати укласти торгівельну угоду. Вони вмирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду. Я зроблю все, сер, сказав Трамп, маючи на увазі іноземних лідерів, які намагаються уникнути мит. У Німеччині ультраправі вперше лідують у великих опитуваннях, витіснивши ХДС ХСС Фрідріха Мерца. Рейтинг «Альтернативи для Німеччини» зростає. Ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» вперше очолила загальнонаціональне опитування. Це сталося на тлі спроб майбутнього канцлера Фрідріха Мерца сформувати коаліційний уряд. За даними інституту International Public Social Research, підтримка консервативного блоку Християнсько-демократичного і Християнсько-соціального союзів, який переміг на виборах 23 лютого, знизилася на 5 пунктів до 24%. Водночас «Альтернатива для Німеччини» додала 3 пункти і вперше вийшла на перше місце з результатом у 25%.